Я або критикую тих, хто, наприклад, стоїть в владі, але питання: йди і покажи, що можна краще. Ні, не хочу. Ну то що ти говориш? Або критикуємо ті, що є в церкві, то йди і зроби краще. Ні, не хочу. Мені легко виносити вирок, але я не хочу брати відповідальність. Так? І в цьому має бути баланс. Якщо я бачу щось не так, то йду і кажу, але це означає, що я готовий взяти відповідальність за ту річ і показати, що можна зробити краще. Але якщо не готовий, то я той фарисей. Я буду бачити недоліки інших, але сам відповідальності брати не хочу. А знаєте, чому ми не хочемо брати відповідальності? Тому що нас будуть критикувати. <laughs> А я не хочу, щоб мене критикували. Я хочу критикувати. І тому 100% нашого народу, це в цілому світі, а відповідно в нашій Україні, а в нашому селі, ну всюди, поділяється на дві категорії: 20% і 80%. 20% – це люди, які щось роблять. Що-небудь, але вони роблять. А 80%, знаєте, хто це? Це люди, які обговорюють тих 20%, що вони неправильно роблять. <laughs> Цей митар – це тих 20%, що щось зробив, зробив неправильно, пішов покаявся. А фарисей, який нічого не робив, осуджував всіх, це той 80%, який краще знає, але нічого не робить. То хто ти?